Боже, боже, так, ти сиди, цей сидить на Поділлю, цей, а цей, стоп, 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 стоп. Нам обов'язково бути тут, бо потім може все закінчитись печально, як завжди. Добре, добре, цей поки що наш подужав цього, подужав, подужав, він молодчинка. Біжи сюди, біжи сюди, я вже бачу, що треба бігти сюди, бо діла не буде. Так, а ти, а ти, а ти. Victory, Victory, Victory. Поки що справи йдуть нормально, якщо чесно, ну, плюс-мінус то, що я й хотів. Повторюсь, я планував, що ми втратимо набагато більше земель. Це ще досить таки непоганий оптимальний варіант, так що це нормально. Чернігів, Київ. Київ тут не можна зробити чоловічків. Я вже хочу цьому елітних підрозділів наробити, щоб він мав чим понтуватися. Так, тут покладемо лучника і тут покладемо... Бляха, тут так багато чого можна покласти. Ну ладно, кладемо це. Тут будується бібліотека. Далі тут будується, тут у нас щось будується. А people якийсь є? Є. Збережемо. Збережемо гру, то є обов'язково. Збережемо чи завантажимо, щоб я знову не нажав на те, що треба. Цей нульовка в нас біжить туди, це в нас двойка, але у нас двойка все одно, що нульовка. Де? Де? Ти? Нащо? На, не йди сюди, йди звідси, ти розбійнику. Фу, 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 кака. Кака, лізь геть звідси. А ти де? Боже, пердун старий, ти допоки долізеш. А ти хто? Федор. Федор. Київ, again, Poland. Ой, Боже. Як вони мене вже дістали, якщо чесно, оці Поланди, оці Литви. А де? А де Литва? Богемія? Лотарингія? А де Литва? Оце Литва лишилася. А в них є хоч якась копійка? Добре, я вам дам. О, ні-ні, не то. Я хотів вам дати гроші. Гроші я вам хотів дати. Щоб ви мали на що купляти зброю. Москва, Москва. Ой-ой-ой. Добре.
Добре, добре, поки що якось стягаємо, якось витягаємо. То так має бути, то просто в мене стратегія така, якщо чесно, то в мене така стратегія. Йдемо на гору, на горі в нас все в порядку, всюди в нас все в порядку. В Смоленську не в порядку, бо Смоленськ не наш, але то теж ми скоро виправимо, то не біда, то... Ага, ти, де ти? Ми тобі мали елітних військ набрати. І ще одну беру, і 4 будуть лучника. Так. Ми йому повинні були набрати елітних військ. Ми чомусь йому елітних військ не набрали. Стоп, а тут біг цей десь. Ага, вони біжать мене бити. Вони точно біжать бити мене. Цей двоєчка. Ну, цей двоєчка, це... Стоп! Добре. Добре. Я щось подумав не те. Нехай буде. Йдемо далі, йдемо далі, йдемо далі. Чекаємо, чекаємо, допоки це завершиться, ця процедура, і біжимо донизу. Біжимо донизу, бо надії на те, що прийдуть хтось із цих, наприклад, цей, якого моральний дух. А де тут моральний дух його вимірюється? Де він? А, ти вже у Вароші, йо? Ну, моральний дух какашка, це навіть не обговорюється. Біжіть усі додому, біжіть усі додому. А в цього на максимум. Ну, звісно, ми будемо програвати, коли в цього моральний дух на максимум. Де? Ого. То ми зараз програємо. А може не програємо, я не знаю, не буду нічого казати, не буду нічого казати. Поки що відступати не будемо. Поки що, ну то подивимось, то по ситуації, то буде видно. А ні, то будемо тікати, будемо тікати, будемо тікати, так що лише будуть шльопки. Шльопати. Так. Поняв? Треба тікати. Я вже бачу, що треба тікати. І зробимо так. Херакс! Ха-ха. Все. І ми будемо тікати в 2 рази швидше. Біжи сюди. Біжи сюди, допоки... Ні-ні-ні, скорше, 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 скорше. Казань, де? Іди. Ясно, я знаю, я в курсі, мені не потрібно по 30 разів повторяти одно і те саме. Я знаю, що ми програли, не біда, не біда, ми за останній час багато де і як програли. Це нормально, це так має бути, це я знаю, що я роблю, це все мій хитрий план. Біжи сюди, біжи сюди, чувак.
Чесно, я б на нього напав, але не хочу на нього тепер нападати, бо коли в тебе моральний дух сплошна висячка, то це, ну, це нереально щось із цим робити. Переяславль. Переяславль, у нас тут щось построїлося. Ми можемо наймати елітних військ? Звісно, ми не можемо наймати елітних військ. Ну, зараз ми організуємо то. На Поділлю щось будується. Поділля, Поділля, нам треба кам'яну стіну. Ставлю зразу кам'яну стіну. Цей чувак тут стоїть біля замку. Супер, нехай стоїть. Біжи сюди. Будемо відновлювати твій бойовий ресурс. Ти біжи, а ти чого стоп, я щось не догнав. А, точно, я ж хотів лучника взяти. Добре. Політика. Я давно не цікавився політикою. Казань. Казань воює. Де? Де? Ну, біжи, біжи, добре, добре, я напроти, біжи. Я тебе тут буду чекати. Зараз, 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 чекай, маленький, зараз ти получиш по своїх заслугах. А ти заслужив набагато чого. <laughs> Зараз, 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 зараз. Так. Ми відновимо це все і зробимо ще, додамо тобі пару селюків. Хоча, якщо чесно, нам би краще зробити якусь ротацію, бо з цими селюками воювати, це, ну, це явно не варіант. Хоча б таких от накласти собі. Львів. У Львові у нас, у Львові... Біжи, біжи, допомагай йому. Допомагай йому, допомагай. Хоча, так як ми воюємо останнім часом, то щоб не треба було б допомагати нам зараз. То що таке? Winning, winning, а далі losing, losing. Ну, я про що й казав. Ми зараз дамо місто. І все. Фініта ля комедія. Збережемося. Во. Збережемося. Winning, winning, а далі losing, losing. Стій, стій, чувак, стій туй. Поки що ми не тікаємо, ми тримаємо оборону. Наскільки це нам довго вдасться. Я думаю, ми витримаємо. У нього 3, у нас практично ідентичні ці, які нам тут взагалі нічим не допомагають. Треба буде вкласти щось зробити їм, щоб... Не знаю, подумаю, подумаю, голова взагалі нічого не варить, ну зараз подумаю.
Наші війська потроху здаються, здаються, тікають. Да, це я просто візьму потім елітних наберу. Я не знаю, наскільки ефективно будуть елітні справлятися з цим всім, але я думаю, якось будуть. Думаю, точно не гірше, ніж ці. Так. Може, чуть краще, але гірше точно ні. А хоча, <laughs> не факт. Я вкладу в них гроші, а вони візьмуть і здриснуть із поля бою швидше, як от за оцих селюків. The most. Окей. Добре. Ну, перемога на нашому боці, перемога на нашому боці. Добре, я радий, я радий. Я ніфіга не радий, якщо чесно, бо це така перемога натягнута за вуха, за вуса, за все, що лише на світі можна було і натягнути. О, зірочок немає, в тебе не може бути зірочки. Ти, дрисляку, йди сюди, а ви всі йдемо палити. Ага, дрисляк іде сюди, а ви... Та не йдемо ми нікуди палити. Що ми йдемо палити? В нас моральний дух висячка сплошна. Ну що ми будемо палити? Ми нічого не будемо палити. Ми будемо тут стояти в глухій обороні і все. Далі. У нас там десь щось будувалося, добудувалося. Львів у нас щось добудувалося. У Львові. У Львові у нас можна флетчерів покласти. Кладемо флетчерів. Лучників. Тут у нас у Києві можна щось теж будувати, мабуть. О, можна будувати елітні війська вже можна будувати. Ну, покладемо, я не знаю, ці арбалети, щоб можна було будувати. Тут що ми зробимо? Тут ми зробимо так само. Тут елітні війська можна робити. Зробимо, щоб було оцієї їди більше. А що плюс 2 workers? Плюс 2 workers — це чарівно. Зробимо там, де по мінімуму можна робити ресурсів, наприклад, так як тут, ми будемо робити там оці склади, щоб можна було різко поновлювати. І вояків, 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 обов'язково вояків. Щоб можна було плюс 200 їжі. Щоб можна було собі різко поповнювати армію. Хоча далі вона нам, ці штуки нам, мабуть, швидше за все не знадобляться, так як армія в нас буде сильна і потужна. Так, це я гарантую, це обов'язково так буде. На Поділлю щось там є. Тут у нас щось є, знову ці трудові, господи, торгові договори. Я вже втомився, якщо чесно, їх підписувати. Це так виснажує, так виснажує торгівля, бізнес, господи Боже. Йде палити село. Моральний дух у нього на висоті більше, ніж у наших піпірок. Добре, що ж, піпірки, йдемо, йдемо, піпірки, тоді Палити це. Цього я 100% забираю і забираю цього. Ні-ні-ні, ти йдеш сюди, а... Ні, так, йо. А цих двох забираю і треба з ними щось зробити. Треба їх якось прокачати маленько, бо ну го нафіг. То оцяк бігати, коли в тебе моральний дух падає з кожним кроком. Це нереально, це нереально. Ну, але то добре, мені таке подобається. Якби було дуже легко, то було б дуже нецікаво, а так нормально. <laughs> Добре, що там Москва? Москва, вау, мені подобається. Москва так гарно розвивається, а з ким вона воює? З Суздаллю. А що тут Суздалі? Бляха, муха. Ю-ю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 . Треба, gold, gold. 8300 на 8300. Лиш потрать їх з розумом, я тебе прошу. Зроби щось із ними, зроби щось красоту якусь наведи в себе вдома, бо то не діло. Але сильно Москву не бий, бо я прийду і тебе покараю. Так, як покарав Казань. Так що будь осторожний. Будьте обережні, обережні. Добре. Ті там човгають на північ. Тут щось добудувалося, там щось добудувалося, всюди щось добудовується. Покладемо цю пекарню, нехай буде пекарня. Що? Газ. Добре, ну, а що я тепер вам зроблю? Я радий за вас, ну, бля. Скотланд. Ну, що, добре, радуйтесь. Об'єдналися, чи що ви там зробили, я навіть не прочитав його, я щось нажав зразу. Далі. Оці біжать, біжать, палять, ну паліть, паліть. Лише знову прийдеться тікати, мабуть, ну, звісно ж, прийдеться тікати, тут три палочки. У вас три так, і ви не проходите далі. А ці вже біжать, а ці недоумки вже біжать. Добре, а я вже тут, я вже йду. І вони не встигнуть спалити. Звісно, вони не встигнуть спалити. А я вже біжу, я вже біжу. Не знаю, що то мені дасть, звісно, бо він зараз прийде до цих і зразу їх йобне. Добре, що авто сохранилося. Так, якщо це є, зразу відступаю, я зразу тікаю. Най в них моральний дух падає. Ага, тобто ти все-таки наважився на такі дії.
Бо ми не видержимо, ми програємо, ми 100% програємо. Курва ти мати. Як дружно тікають, так би ви дружно воювали, як ви дружно тікаєте. Паскуди їдні. Так, всі на домі йдіть, домі, все, додому. Ганьба, ганьба, мені за вас ганьба. Де? Пой, пішли. Пішли, давай. Де? Давай, нема питань, пішли. Похер. Ідім. Все, йдемо. Я... О, Московій газ, бла-бла-бла, фонгер. Ні, не хочу раз. Да? Будемо тікати, да? Будемо тікати. Раз ви такі сильні, потужні вояки, будемо тікати. Це не стратегічний відступ. Це... Хоча ні, це страх... Блін, це стратегічний відступ, зараза. А що ти? Ти прокачався, ти взяв собі цього коника? Цей вже в замку. А ти куди йдеш? Добре, йдемо до Києва, нема питань. Біжимо до Києва. Біжимо до Києва, будемо обороняти Київ. О, так, нема питань. Нема питань. Зараз лише, щоб і цей не програв, бо якщо цей програє, то буде така. Будемо якось так комбінувати, атаки туди-сюди, я не знаю, щось будемо робити. О, до речі, мені цікаво, як воно повпливає в того дуже, бо моральний дух низький, а в цього повпливало воно в гіршу сторону, тобто їхня кількість не міняє абсолютно нічого. Якщо моральний дух гівно, значить моральний дух гівно. І він потягне за собою всю армію. Да, він тягне вже за собою всю армію. Хоча ні. Ой, дивно, чому він відступив, якщо... Ну ладно, комп'ютер так рішив, що так буде ліпше, то значить так буде ліпше. Добре. Добре, йди, йди. Пощастило, так би мовити. Далі. Цей біжить сюди, цей біжить у нас у Київ. В Києві в нас немає абсолютно нічого. Нічого, і тут щось ще у нас у Києві будується. В Києві грань. Що таке? Що це треба будувати? Скільки воно? 6 тисяч? Ні, ні, дякую, дякую. Раз поки що.
А це в нас нульовка. Це в нас теж нульовка. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Тікаємо, ми тікаємо, ми просто тікаємо. Ми не будемо битися з тобою. Ми не готові. Ми ще маленькі для таких серйозних боїв. Ми маленькі. Йди ти собі по ділах, там по роботі, займайся своїми там всякими справами, а ми будемо собі бігати та гриби збирати, блін. Бо ми армія серйозна. От що означає ніякі командири. Коли в командира немає морального духу, значить все. Я не при чому, я не винуват. Так, добренько, що тут у нас далі йде? Нехай цей вже біжить у Київ, там ті двоє будуть бігати на півночі. Тут у нас бібліотека, знову бібліотека, найкраще місце для хорошого сексу, це бібліотека. Тут у нас щось будується, коври оці покладемо, нехай будується, Бог з ним. Тут у нас щось добудувалося, теж є коври, покладемо вино, покладемо скульптури. Чи зачекайте, у нас скульптури, здається, тут є. Ні, немає у нас тут скульптур. М'ясо у нас тут є, але нам тут іще потрібно... Які у нас за 5? Ну, звісно, нафіг ти мені здався. Він забіжить в місто? Ні, він не забіжить в місто. Він... Добре, ми йдемо. Тут навіть нема... А чо пальми тут ростуть? Я не розумію. Це ж північ. Північна частина півкуль. І тут пальми ростуть якісь. Ну добре, не ростуть, так вони вирішили, що тут мають бути пальми, ну нехай будуть пальми. Паліть, паліть, золоті мої, паліть це місто, спаліть його дотла. А ми тим часом візьмемо собі тут ще декілька лучників. О, раз уже так сталося, то ми зробимо так. Опа! А цю всю мерзоть ми посунемо отак. Туди. Тебе ми ліквідуємо, а тут зробимо, ну, нехай буде ще один лучник, добре. Конів я брати не буду, чесно, мені вони не подобаються, вони швидко здихають, Хоча, можливо, і візьмемо декілька загонів, але то буде потім, то буде точно не тепер. А тепер нам треба буде зберегтися. І ми збереглися.